В рамках акції «Подаруй книгу українською мовою українцям за кордоном» у ЗБІЦ проходив збір літератури для міської бібліотеки міста Каунаса.
Так як у їхньому місті перебуває дуже багато переселенців з України. І ми вирішили таку організувати акцію у місті Славутич, як «Подаруй книги українською мовою для українців за кордоном». І звернулися з цим проханням до жителів нашого міста. Ми навіть не сподівалися, що стільки буде людей відгукнеться на це наше прохання. Буквально за декілька днів нам подарували стільки багато цікавих і достойних, і дуже гарних книжок. У вівторок плануємо першу партію вже передати до міста Каунаса, але бажаючих приносити книжечки дуже багато. Тому акцію ми будемо продовжувати. Продовжувати акцію будемо збирати книжечки вже не тільки для міської бібліотеки міста Каунаса, але для нашого міста-побратима Вісагінаса. Хочу дуже подякувати нашим жителям, які подарували ці неймовірно цікаві і гарні книжки. Це Одиниця Валентина, Тетяна Бойко, Ніна Баришевська, Оксана Музика, Людмила Підлісна і багато-багато інших жителів Славутича, які деякі з них побажали навіть залишитися невідомими. Просто приносять, просто дарують. Акція ця продовжується, не дивлячись на те, що вівторок перша партія вже, як я сказала, буде направлена до Каунаса. Ми продовжуємо збір літератури і дитячої, і дорослої, і публіцистичної, і художньої, і класики. Приносьте.
І, скориставшись моментом, ми поспілкувалися з працівниками бібліотеки.
Дуже цікава українська література, українські твори сучасні. Дуже цікаві, навіть є такі, яких у нас у фонді нема. Тому ми переглянули, зацікавилися і будемо думати над тим, як собі придбати.
А кількість відвідування бібліотек за військові часи збільшилась чи зменшилась?
Ви знаєте, особливо коли світло виключили, людям не було що робити. Люди, багато хто в депресії, не хочуть дивитись телевізор. Зараз, до речі, бібліотека дуже актуальна. Люди не хочуть цього негативу, як дуже часто з телебачення, з інтернету ллється. І приходять, беруть літературу, повертаються навіть ті, хто давно вже не був у бібліотеці. Дуже багато переселенців.
А чи можна українські твори завантажувати в інтернет?
Справа в тому, що в електронному вигляді, в нас же, я ж казала, що завжди кажу, наголошую, що мультимедійний архів працює, але там занесені лише статті із періодичних видань, які славутицькі. Це авторське право. Журнали, які вже не друкуються, в яких нема авторів, які не можуть пред'явити нам претензію законодавчу, ми це можемо ще занести. І навіть не журналами, але статтями. А от книгу без дозволу...
Тільки автор може.
Тільки автор може. Без його дозволу це велика проблема зараз у У цьому в електронній бібліотеці не тільки у нас у місті, але і взагалі в українському законодавстві зараз вирішується це питання, але не знаємо, коли воно вирішиться, щоб ми мали можливість виставляти ці книжки в доступі в електронному виді.
Нагадуємо, збір україномовної літератури продовжується за адресами: Московський квартал 12, Загальноміський бібліотечно-інформаційний центр, а також Палац дітей та молоді, другий поверх, бібліотечно-інформаційний центр для дітей та юнацтва.
Будемо раді кожному, кожній людині, яка допомогла нашим переселенцям.